Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Іноді я запитую себе, чи щаслива я людина? У мене чудова родина і улюблена робота. Ні, не робота, школа – моє життя. Хочеш бути для дітей учителем з великої букви? Залишайся завжди в душі молодим, співпереживай разом з ними, дерзай, твори, але головне – з доброю душею, бо дитячий колектив, мов музичний ансамбль, і як класний керівник може скерувати його роботу, так він заспіває і заграє.
До ре мі, до ре мі фа соль ла сі до до ре мі, до ре мі фа соль ла сі до до ре мі, до ре мі фа соль ла сі до ла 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 ла.
Нота до. Твори добро сонячно і радісно. Нота ре. Творчість нам несе. Нота мі. Милосердя, людяність душі.
Нота фа – це фантазія і гра. Нота соль. Співпрацюй завжди зі мною. Нота ля. Особистість, індивідуальність я. Нота сі. Сім'я, родина, наша славна Україна.
Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это
планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.